Шановні учасники змагань, керівництво і держави, і особливо міська адміністрація виступає за те, щоб проводилися в місті такі турніри, проводилися такі змагання для того, щоб показувати, що країна живе, місто розвивається і люди займаються спортом, отримують позитивні емоції.
Ці змагання організовані на вищому рівні, локація вибрана в Києві чудова. Так що бажаю всім е, бажаючим, да, хто хоче приєднатися до, до такого цікавого кубку, який дає нам натхнення та здоров'я.
Цікаві змагання сьогодні в нас пройшли на гідропарку. Дуже цікаво, що вікові гравці змогли в такому турнірі прийняти участь, всі побігали. Для нас трошки незвично було грати футбольним великим м'ячем, ми звикли грати міні, ну, футзальним, тому трошки сьогодні було цікаво обробляти, грати, але голи дуже красиві і цей раз не вдалося зайняти перше місце, але ми будемо тренуватися, намагатись наступний раз вас порадувати усіх вболівальників голами і перемогами.
Дуже радий, що все ж таки під час цієї війни ми все-таки маємо змогу програти, пограти в цей футбол і, дякуючи З С У, ми все ж таки граємо. По сьогоднішній грі можу сказати одне. Дуже сподобалась, звичайна, команда, з якою ми грали в фіналі. Бачили, що безкомпромісна боротьба була, і ми все ж таки вибороли це таке довгоочікуване перше місце. І як ви бачите, фінал показав, що поле квадратне, м'яч круглий. І футбол – це та гра, яка зародилася в Англії, награвалася в Бразилії і, дякуючи З С У, ще не вмерла у нас в Україні.